Привіт, мої любі дослідники природи! Сьогодні ми з вами продовжуємо серію досліджень життєвого циклу живих організмів.
Квітка в травах золотилась, у хустинку нарядилась. В запашній її хустинці не цукерки, не гостинці. У хустинці мами квітки вже ростуть зернятка, дітки. Скоро, скоро вже над лугом розлетяться ніжним пухом.
Багато людей вважають кульбабу бур'яном, але це корисна рослина. Вона віщує погоду. У непогоду перед дощем її квіти закриваються. А у сонячний день кульбабки всміхаються до сонечка золотистими квітками.
Життєвий цикл кульбаби близько двох років. Подувши, вітер розносить сім'янки на великі відстані і, приземлившись у тому місці, куди він їх заніс, вже на наступний рік вони дадуть розетку листків, у центрі якої підіймуться жовті кошики квітів. Але зовсім скоро на місці цих кошиків з'являються нові пухнасті кульки, які знову й знову будуть долати відстані.
Кульбабка, до речі, не тільки гарна квітка, а ще й цікава. Діти, з нею можна зробити маленький експеримент. Для цього експерименту нам треба зірвати дозрівшу пухнасту кульбабку і занурити її у склянку з водою. Давайте спробуємо, що з цього вийде. А кульбабка не намокла, вона зовсім сухенька. Це не чудо хіба? На цій магічній ноті ми завершуємо нашу зустріч. Спробуйте зробити такий експеримент вдома. Чи ваша кульбабка залишиться сухою? До побачення, мої любі! До нових зустрічей!